Він зможе рано відпускати до шамана грати по мапі, тому що герой більш самостійний.
Отакий герой. А беруть Слардара для колапса проти Марсі.
Слардар.
Слардар шаман вони прийдуть, да?
Дуже багато ресурсів на цих двох. І у однієї вампіризм, у іншого ще й heal, який може підкріпити цього героя. Тому можуть виникати проблеми. Тому що насправді Слардар плюс шаман — це не сказати, що слабка лінія, та? Але, як ви бачите, дуже великі проблеми саме у Слардара. Не може він нормально тут качатися, стояти, просто пробивають його.
Шостого досі немає у Колапса, але якби по таймінгах все непогано. Хоча у Ватсона є шостий рівень. А, і отак, да. Виходить, що шостого в Колапса немає, але в його опонента вже є ультимативна. Мелоді буде гинути, Хаос Найт приходить сюди, Мелоді забирають, Колапс готовий бігти далі за Ватсоном. У Ватсона закінчуються ресурси, Сайленс на нього накинули. І чи відпустять його? Та хто тебе відпустить? Будь ласка, double kill з easy лінії перетягнувся Ятор, забирає double kill, перша сходинка по нетворсу епохально найталановитішого керрі свого часу.
Це ти за Амі кажеш?
Ні.
Ти спілкувався з Амі?
Такого ніколи не було. Ніколи він не був найкращим. А мене був кращим в часи Анатана.
Від кого? Від хвоста? Від хвоста?
Та-та-та.
А.
Ну я не кажу, що прям від нього.
Окей, да, і що?
Коротше, да. І якщо безособово я говорити, ми говорили про найталановитіших керрі за всю історію Доти в цілому, за весь час, то він каже, що по тому часу, там і от по такому проміжку, і по тому, як не втрачається рівень.
Бувай. Це, я не знаю, треба пояснювати це чи не треба. Не треба? Все тут.
Мені ні, а глядачу можеш пояснити.
Та глядач і так все розуміє. Глядач розумніший за мене. Немає сенсу цього робити.
Свіжості та рішучості вистачить навіть на найзапекліший late game, якщо ти вже вибрав свою руну впевненості Аксі. Якщо ще не вибрав, go за банером під стрімом. Варлок голема ставить по трьох.
Нападає тут на Варлока.
Сильний голем насправді, да. Варлока втратять, скоріш за все, його тримає шаман. Ну і Марсі намагається втекти, але Колапс вже присів на спину Марсі. Blade Mail з'являється у Акса. І тут питання, де саме цей Акс знаходиться. Акс знизу знаходиться. Акс досі ніяк не може долучитися до команди. Ну і Квіна підчепили, Квіна забирають. Ятору за тофу далі бігати по вогню не хоче. Вже двох героїв втратили, а тепер можна забрати ще одного. Слухай, ну просто сипляться на цьому топі. Вони приходять на топ битися, без найсвого дорожчого героя б'ються тут. Акс не долучається до бійки, він, можливо, міг би виправити ситуацію, але цього не відбувається. І навіть при перевазі вони просто вже втрачають по три персонажі.
Гарно стрибнули.
Ну, Колапси забирають, да, добре ви.
Через соснового батяра він це зробив. Ну, давайте Залишились без байбека? Ну, сфідимо, сфідимо. Не сфідимо, виграємо гру.
А ще й найцікавіше, що це refresher, який в бекпеку лежить, і він його не натискає.
Да, або так, типу.
Та, просто 5, коли він ще.
От за це він запам'ятався всім, я думаю.
Так, коли він ще не з корнкопію це збирався всього, а там купа, купа всього, здається, персики, через персики він коли два персика плюс дорогезний рецепт.
Да. Два персевери.
Нападають на Ембер Спіріта, одразу не жаліють голема, голема накидають і за silence вбивають.
Ну, поки розмін на користь гладіаторів 100%, вони забрали ворожого мідера, вони ще й зараз будуть пробувати забирати, як ви бачите, Shadow Шамана. Герої нібито відходять, та, далі підчепити нікого не вдається. Ейса спроба ще раз застрибнути, агрить на себе він саме Chaos Найта. Спроба його вбити, банди були використані так само, як і екзорцизм. Треба йти забирати Рошана, я думаю, немає сенсу. Забудьте. Обидва колективи розуміють, де знаходиться суперник, скан був використаний. Ну і самі Spirit готові вже тут приймати бій. Прилітає Акс на мід, стрибок від Колапса, непоганий, контролить просто на собі Тофу. Ватсон просідає, отримує дуже багато ДПСу. Як ви бачите, поки що хілиться під Shadow Ward, але команда, скоріш за все, буде пробувати забирати і далі цього юніта. Я маю на увазі саме Рошана. Чую, використовується ультимативна здібність від Chaos Knight, але тут непоганий стрибок відразу йде від гладіаторів. Яторо вже шукає вбивство для себе, знаходить поки що Батрайдера. Я не впевнений, що він зможе його добити. Да, дійсно, големом сейвлять його тіммейта. ДПшка поки що стоїть в контролі від Shadow Шамана, як ви бачите. ДП вбити поки що не вдається, але вона просідає досить непогано. Тофу вже відправляється в таверну від нейтральних кріпів. Мелоді теж помирає. Спіріти просто кайтять свого суперника. Квіна вбити теж поки не вдається. Ейс вже займає позицію для того, щоб настрибнути в майбутньому на ворожих персонажів. Використовував він свій Battle Hunger, ну і буде забирати ще й Колапса в теорії. Є сповільнення. Колапс виживає. Паралельно Вотсон стрибок забирає ворожого Shadow Шамана, але помирає за це. Навіщо він це зробив? Що він намагався тут? Він намагався фрішного Ятора, я так розумію, забрати, але це була не найкраща ідея, не треба було цього робити.
Елементарно вімкнений Blade Mail може сильно зруйнувати здоров'я Слардару. Ну що робити гладіаторам в такій ситуації? Зараз потенційно, коли є всі ультимейти, можна стакнутися, і ось вони це роблять, але Death Prophet підставляється, global натискається, Акс не може себе нічого діспелити, Death Prophet втрачають, у неї не було егіди. Ватсон починає битися з декількома героями, його піднімають Єул, Ембер Спіріта вже спалили, спалили Слардара. Дуже гарна відповідь. Зараз ж гнати Ятор. Ятор намагається ілюзію забайтити на себе. Не ведуться на це, не дострибнув Ватсон по основному, але може наздогнати. Silence працює, з приголомшення є.
Все, він не вийде.
Ну все, сповільнили. Манта ще є.
Він не вийде звідти.
Хоче забрати Тофу. Але тут же затисли і вбивають Слардара. Ну нарешті, нарешті, нарешті нормальний вихід.
Так. Гарне виконання свого драфту. Ми бачимо, наскільки сильні між собою та герої, якщо вони об'єднуються, якщо вони гарно натискають свої кнопки.
Ну так. Поки точно вони суперактуальні, всі ці герої. Є змога пушити і пушити відносно вільно. Бетрайдер чіпляє Ембер Спіріт. Акс вже тут. Акс буде агрити на себе і не вийде живим звідси Ембер Спіріт. Слардар вирішив відповісти. Може забрати Тофу, хоча Тофу ще по текстурах може політати. Ну, далі за Слардаром по водичці важко бігти. Ну окей, забрали мідлейнера. Тут абсолютно Абсолютно валідний момент. Перетягнулися, забрали tower знизу, перетягнулися на топ, задефали свій, вбили мідлейнера. От просто по кулдауну, умовно, свою ультимативний на Death Prophet. Просто йти і шукати ще fight. Тофу бачить Ларла? Ну, може і бачить, але Тофу можуть зараз зупинити. А там Chaos Knight підлетів, забирає дуже швидко Тофу, Тофу гине. У відповідь забирають Ембер Спіріта. Марсі дуже сильно гамселить зараз. Марсі, Ятору як боляче йому! Але global натискається. Марсі готова ще битися. Дайте просто їй одну секунду на те, щоб побитися. Вона перебиває Яторо. Забирає. Ну, ілюзіями далі Яторо відповідає, правда. Колапси женуть.
Ой-ой-ой, все, він не рухається, просто як ми бачимо. Акс накинув на нього два батлхангери, і герой просто на місці стоїть. Дуже велика кількість сповільнення, і все, спіріти посипались.
Ви ж розумієте, друзі, що в перспективі Марсі, коли БКБ вже готовий, може добирати собі damage. Умовно кажучи, зібрати башера, потім зібрати кріти. І вона зможе конкурувати навіть з Хаос Найтом. В БКБшці з контролем Ватсон стрибає, три тички у нього є, підв'язали і мусять забирати зараз Ембер Спіріта, розробили йому голову, Ейс забирає цей kill. Марсі побігла далі, до Рошана ще 2 хвилини. Потенційні 2 хвилини. Акс знайшов ще одного героя. Зачепили Рю, сповільнення по ньому працює. Рю намагається загрити на себе кріпів, та й просто ХП трошечки відновити. Не вдається. Напад в цей момент в центрі. Летить Акс і переляканий Яторо намагається звідси втекти. Поки немає поруч кур'єра, то донесе собі. Кіраса з'являється у Акса. Не найчистіший артефакт на Аксі, але тут він, як ти вірно зазначив, він достатньо личить всім.
Подивись! Подивись!
Та, ще лотос собі накинув.
Він фуловий!
Щось передумали, да?
Він просто...
Передумали. Агр, агр на себе.
О.
Яторо зачепили. Яторо Manta Style натискає, ілюзію хоче вивести звідси. Марсі біжить за ним. Зрозуміли, де основний Яторо. Яторо вбивають. 20к переваги.
Все там по вебці було зрозуміло, що карта закінчена вже.
Без Хаос Найта битися не хочуть, віддають центральну нижню лінію, зараз на центр. Треба буде вже фокусуватися. Акс витягнув на себе трошечки Ембер Спіріта, Бетрайдер міг би підтягнути, але він обирає іншу ціль, і він забирає Сайленсера зараз. Ларл розважає опонента, але нікому не цікаво. Геп. І ще одного перекинули. І ще одного геп. Прикольно. Прикольно гладіатори все зробили. 28 тисяч переваги. Buyback на Ларлі.
Угу. Акс ще бере 2х Battle Hunger Damage. І з умовою його Аганім Шарду. Ну, це боляче. Нападають по центру. Не може Акс зараз сюди прийти. Нападають по центру на Death Prophet. Підставляється вона, 1800 зараз було зароблено. На місці гладіаторів трохи починав би нервувати. Чесно кажучи, отак вони отдають героя, віддають objective. Ми зараз можемо один fight побачити, де вони віддадуть ще одного кора. От, наприклад, цей, де Колапс соло перетягнувся. Ось, Колапс, вибачте, Ейс соло перетягнувся, забирають Ейса. Величезний net worth з нього знімають, ще 3000 відіграно. Окей, віддають за це саппорта одного, але намагаються втікти. Тут питання, чи дадуть втікти. Колапс дає приголомшення, ну його вже звідси не мусять відпускати. Але все одно Акса розміняти в Слардара, ну точно на руку Спірітам.
Ну, ні.
Ні?
Я думаю, просто. Ну, та, це на руку Спірітам, я просто про те, що гладіатори повинні зібрати вже кабіну.
Капець, ну Тейл тупо зажав гроші.
Прикинь.
Разом з Сєбом там на яхті купаються. Ага, Ейс в соло вийшов. Ейс думає, що він, ну, нескінчений, да? Ну, слухай, вони віддали гру. Ну, я дивлюся, що вони роблять.
Давай так. Я хочу, щоб гладіатори зібрались і зробили все нормально.
Вони не будуть вигравати цю мапу.
Всі, хто дивиться нас в усіх соцмережах, які тільки існують в цьому світі, TikTok, Instagram, Ютуби, залишайте свої коментарі, залишайте свої вподобайки, діліться своїми думками, негативними, позитивними, будь-чим. Тим часом Ятора спробувала ініціювати від нього, але тепер ініціація відбувається в нього. Вбивають Chaos Knight, можливо, навіть зараз тут якось спробує забрати Слардара, баш не прокнув, кола немає, і герой звідси виходить. І ось він! Дефолтний Chaos Knight, дефолтний дворазовий чемпіон НТА.
Я більше схиляюсь до того, щоб теж закуповувався би під нуль. Підрубається ультимативно, спробують mid lane забрати. Гліф поки натискається. Ну, tier 3 tower буде падати. Ембер вже в позиції. Хаос Найт неподалік. Хаос Найт розультився, стрибає. Марсі чіпляють, Марсі вбивають. Аксу віддали. Аксу віддали. <laughs> Боже, вони Аксу і Гіду віддали. Просто мінус Марсі. Ну, як від ілюзії. Зрозуміло, що просто від СК, які.
Він хейтер, я вам кажу, він хейтер, сидить і хейтер.
Та вони просто програли гру, яку мусили забирати. Та я не хейтер. Ну, звісно, що я на боці гладіаторів.
Ти просто вже цей от стан, коли ти такий, ладно, ладно.
Да, я розумію, що це, ну, це не виграти. Це не виграти. GG.
Оце от, ладно, це вже next level play був. Ембер Спіріта теж чіпляють, будуть його зараз пробувати забирати. Він використовує поки що Eul, Ремнантів, як ви бачите, в нього немає, він дійсно помирає. Buyback був протиснутий від Слардара, і там намагається зараз забрати Shadow Шамана, він поки що живе на розвороті, можливо, ще й натисне якісь свої клавіші. Акс повертається сюди в цей fight, намагається зараз якось розібратися з ворожими героями, але в результаті він просто помирає. Все, що треба було зробити Ейсу на цій мапі, все, що треба було купити Ейсу на цій мапі, це два предмети.
Не купити.
БКБ, Аганім.
Марназіч, 2 долари, 2,5 долари. Ні, Марзаніч, sorry, sorry, з телефону сапки більше не даруються на цьому <laughs> аккаунті. 2,5 бакса.
Та дуже багато людей, які на це не повелися. Дуже дякуємо вам, що не повелися. Ембер Спіріта забирають у розмін на Варлока. Ембер без байбеку. Ага, на Хаос Найта його відокремили від команди, та він вирішив віддати гру. Хаос Найт б'ється проти мільйона героїв. Death Prophet, правда, в цей момент мусить закінчуватися. Закінчується вона. Є buyback у Хаос Найта, але у нього немає ультимативної. Забирають ще Рю. Опа.
Нормально, TP out. Нормально.
Перестрибнув. Занадто далеко стрибнув.
Нормально.
Так, окей.
Опа.
Коротше, ну заплуталися.
Блінк — це взагалі нікнейм Міракла, один з найперших, якщо хтось не знав.
Да, і нікнейм чемпіона 2016 року.
Точніше, Бланк. Бланк. Вибачте, Бланк, не Блінк, а Бланк, да, я.
Ми дуже сильно заговорили те, про що ніхто нічого не зрозумів. Нападають на Марсі, збирають Егіду в Марсі. Марсі зараз піднімається, колапс приголомшення видає. Ембер готовий летіти далі. Ну, за Аганімом Ембер може увірватися. Бетрайдер хотів долучитися до Ембера, але не вдалося підчепити Ембера. Бетрайдер натискає БКБ, глобал згори. Під цей глобал хочуть ще когось підчепити. ЦК біжить зі спини, не може підтягнути двічі Ватсона. Який лашок. Яторо готовий йти далі за Ларлом. Тут Ебісел розбивається об голову Ларл. Ларла можуть забрати. На Ватсона нападає в цей момент ЦК. Акс стрибає, агрить на себе. Яторо в інвізі підтягнув до себе Марсі, забирає Марсі. Марсі немає, Ембер Спіріт після байбеку, Акса можуть забрати. Акс ховає себе в нейтралку на 0.75. Повертається, забирають Акса.
Ой, ну просто подивіться на те, як вони відіграють від хайграунда. Подивіться на те, як вони контролять героїв. Подивіться на те, як вони взагалі намагаються, да, оце от заходити по черзі, по одному. Зайшов, вийшов. Поставили просто змійки. Мультішот вже присутній на змійках, як ви бачите.
Марсі розбиває ці змійки, застрибує всередину. На це не байтиться. Слардар зупиняє Акса. Акса підтягнули ближче до себе.
Book of the Dead, да, взяв?
Лотос натикає. А, ну демеджу стільки, що заберуть Акса.
Ні, мужик просто взяв собі Book of the Dead. Це все. Ну, типу, це все повинно говорити про персонажа.
Ну, ось він і dead. Колапс на БКБ хоче вийти. Глобал натискається. Рефрешер в цей момент натискає Death Prophet. Але так, щоб просто було. Щоб в разі чого можна було втиснути БКБ. Бо якщо зараз контрнаступ почнеться, то буде важко.
Стоп, а мені цікаво просто, от, чатику, може, ви дивитесь більше саме європейських якихось стрімерів, там Квіна, дивитесь там часто HMMR пабліки, може, там за Белоні дивитесь, Гостіка хтось дивиться, та? От вони часто попадаються взагалі з Ейсом в пабліках? Мені просто цікаво, награє він взагалі чи ні?
Акса?
Взагалі в доту він грає чи ні? Просто цікаво.
Ембер Спіріт вривається!
Так, нападає Даркнейпер. Там паралельно бувають Марті, як ви бачите.
Марсі без ХП! А все, Марсі загинула. Це у неї просто, да, це можливість пожити, поки...
Та.
Все, до побачення.
Варлока теж можна забрати, Варлок теж помирає поки що. Ми бачимо, Спіріти просто розбирається з суперником. Далі починають потроху повбивати героїв, просто по одному. Єдине, що вбивають і Слардара, він тепер буде на розвороті намагатися накладати якісь негативні ефекти. Акса теж забрали, в нього присутній буває Єгіс. Він зараз буде вставати, знову повертатися в fight, буде пробувати якось відіграти від цього сили сяйва. Квін все ще живий, він все ще б'ється з суперником, його просто не може забрати, але зараз, врешті-решт, він розпрощався з життям, в нього є buyback, він, скоріш за все, буде теж його використовувати, тому що вся команда була протисла його. І ось він, Акс, дуже непогано тримає завдяки своєму рефрешу цього Chaos Knight, але Chaos Knight по відчуттях взагалі байдуже. Вбиває він одного персонажа, будуть вони зараз на байбеках повертатися назад, вбивати і інших. Вотсон теж, скоріш за все, тут вже не переживе цей ДПС, його теж розбирається. Double kill для Ember Spirit, Chaos Knight повертається назад, друзі, це GG. Дуже багато питань. Я не професійний гравець, я не, типу, там, я зараз не топ-400, не топ-500 ранкіду і тому подібне, але не туди. Вибачте, зараз ми тут намагаємось розібратися з дискотекою в нас тут зі світлом. Але, вибачте, відсутність Аганіма, я так розумію, до сих пір на Аксі. Ми все зламали. Панове, зараз.
Ми все...
Все, ми все поремонтували назад. Ми все поремонтували назад.
Брюмастер.
О.
Брюмастер. Ну, вибір хороший насправді.
Це те, що в мене в голові було, до речі, але там я щось подивився, і в моменті було відчуття, що Ейс може захотіти на Брю зіграти, а потім я такий думаю, та ні, ну в шамана якось.
Дивимось мапу. Про що я казав? Ти можеш бути заангажований через те, що ти побачив, як гладіатори програли першу мапу, але загально я б не сказав, що вони, ну, типу, дуже погано грають.
Угу.
У нас щось зі звуком сталося, мені здається, трішечки гучніше дота стала.
Тут...
Можу помилятися.
Та ніби...
Так. А вони повинні тут розмінятися, насправді, я так дивлюся. Да, ФБ, звісно, забирає собі колапс, але при цьому Вотсон може зробити насправді double kill зараз в цьому моменті.
Ні, там якір, лотос. Ні.
Да, буде відходити звідси, це правда.
Там неможливо.
Дуже товстий персонаж.
Плюс Kraken Shell є. Так, ну ФБ забрали. Дайр. Тому для них 100% це в плюс. Тут зіграла вроджена здібність шамана перетворюватися на курочку, і пішов шаман в mid lane спробувати спіймати пака. Можливо, ніч на дворі. Ага, Вардик стоїть, тому все бачить Квін. Нападають на Темпларку, Темпларку забирають. Перетягнулися сюди швиденько, бачимо, що не на своїй лінії прямували як гравець на Найксі, який мусив би їсти жирного персонажа з основним атрибутом сили. Ти стоїш з сьомого рівня, б'єш Тайда кулаками, Тайду просто чхати на тебе. От просто чхати. Забирають Ейса.
Притягнувся Манкі Кінг. Вирішив арену свою витратити. Забирає його, та й Тайду просто пофіг. Так йому пофіг на Марсі. Невеличка перевага, вона вже присутня за дайрами. Джакіро йде сюди, можливо, з Джакіро спробують зараз забрати. Плювок в цей бік. А, ні, це не ультимативна. А от тепер ультимативна. Від Марсі. Тайд 6, 6 стіків. Це bait на Ravage. А що по ХП у нього? Чому вони не закінчуються? Зараз буде равага, буде бійка і шаман виходить живим, Ватсона зараз закайтять. Ну, про що суто мова і була.
Прикольно він, до речі, відігравав, ти бачив, він собі кур'єром довіз ще Фейрік для того, щоб спробувати пережити цю ситуацію. Але не вдалося цього зробити. В результаті все одно загинув. Ну, так працює Тайд. Sorry. Так працює Тайд, так працює його Kraken Shell, цей от новий, та? Просто якщо ти намагаєшся фізикою пробити героя, цього не вдасться зробити. А враховуючи, що він ще й Anchor Smash ем тебе лупане по голові. Щасти.
Окей, щас я. Так працює Тайд.
Це було гарно. Я спочатку не зрозумів.
Ватсон вбиває Міпошку. Міпошка в цей момент, правда, забирає tower. Опа, Radiance у Брюмастера по планах, але до того Radiance ще Sacred Relic цілий. Треба знайти десь. Брю поки ефективних дій ніяких від нього ми не бачили. Бачили тільки, як він жертвою був, коли Манкі Кінг долучався. На Тайтхантера кастується ультимативна пака! Swap Тайда kill до ульти! Чи не так це виглядає? Ейсу треба розкладатися. Dream Coil цікавий достатньо на Тайда. Тайд фуловий йде, а це ще Тайд під варлоком. Ти його б'єш, а він відхилюється. Double kill. 3К переваги.
Ну і можете звернути увагу.
Мені ще набирати і набирати. Як я з тобою конкурувати буду, якщо не буду набирати?
МК, все.
На Манкі Кінга.
Згорів. Гарно. Ну і ще й вежу повинні забирати зараз Т1 в міді.
Це може бути дуже вдале вбивство, якщо вони зараз заберуть Темпларку. Темпларки є blink, нагадую. Ось він, blink.
НТ.
Темпларка донесла його просто перед цим моментом. І цей blink. А, і.
Ну, якщо вгадає.
Ну, а як вгадати?
Ну, от якось от на чуйці. Ватсон знає, Ватсон знає.
От вон. Ну, знає, але вони вже витратили дасти. І не розуміють, де саме. Так Темпларка навіть не буде тікати, звідси вона зараз в спину може вийти. О, вона йде в спину! Тікайте, там Темплар Асасін зараз через дерева виходить, тофу одна тичка. Марсі зачепила Темплар Асасін, але там Refraction працював, тому вона blink out робить. Втратили шамана і на цьому все.
Можна навіть пробувати, знаєш, level 2 домік собі брати для того, щоб просто взяти якогось кріпаса, який ще додатково тебе бафити буде чимось.
Ну так.
Якщо в цьому бажання є.
Так, ну минулий раз, здається, він так і не догрейдив. Ми до 60-ї дійшли, а він з дефолтним домінатором був. Та, Ейс розклався. Намагається забрати Муерту. Муерта загинула. Ейс втрачає своїх панд. Ще одна тичка треба по інших пандах. Вони зелену вирішили вбити. І наздоганяють ще й повітряну. А вона в інвіз. Молодих може загинути. Да, загинув. Хекс, здається, наприкінці телепорту. От тримаються по нетворсу гладіатори. Їх ніби б'ють, файти ніби виграються спірітами, але гладіатори прям сильно тримаються. Плюс саппорти заможні. Подивіться на нетворс Муерти. Муерта 7300 має. Це дуже-дуже, дуже непогані.
Ну, ось вона гра проти шамана.
Угу.
Граєш проти шамана, підставлятися не можна, помилятися не можна.
А що він там, крижовник якийсь їсть? Що?
Я не знаю, якісь мухомори гребінчасті.
Аргус? Аркус? Аргус. Такий дивний.
Лікувальні гриби для нього це. Так, нападай зараз на Колапса, може спробувати його дуже швидко вбити. Він поки що живе, в нього ще половина ХП присутня, може використати равагу. Він поки що цього не робить, намагається вийти. Не розриває Dream Coil, все ще стоїть. І зараз, можливо, буде використана ультимативна здібність. Ні, він в результаті все одно помирає, Темпларка теж виходить звідси. Ларл хотів би вистрибнути, але там якимось чином просто патрон в голову прилітає, його зупиняють. Зараз і будуть, напевно, ще й забирати. Марсі єдине, що в дуже поганій позиції. Він встигає розкластися, ховається в своїх клонів, використовує БКБшку і паралельно буде тепер битися з ворожою командою. Ейс все ще думає, розкладатися йому чи ні, намагається вбити цього голема, розбиває його. Далі рухається в сторону саме Темпларки. Не знаю чому, у нього перед обличчям був інший персонаж, але Пак нібито розбирається з цими героями, він full HP. Летить на нижню частину мапи, і ось тут зараз гладіатори будуть приймати fight. Відчепили Варлока, він поки що ховається, як ми бачимо, в Glimmer, байтить саме на свого саппорта п'ятої позиції. Ейса тримають, ось він Hex використовується, і зараз буде використовуватися Shackle, і зараз буде використовуватися Равага, і ось про це саме я і казав. Друзі, Ватсон тим часом стрибає дуже непогано, намагається розібратися з шаманом, не добиває його, як ми бачимо, Квін стрибає, все ж таки забирає цього персонажа, МК все ще живий. Стоїть в другому сполі Муерте, але нібито буде жити, на нього використали там Glimmer, як ми бачимо, помирає тут в результаті Марсі. Не знаю, чи відпустять вони Джекі Роса, Джекі Рос повинен виходити звідси. Він намагається розмінятися, забрати ще й МК, але той повинен переживати, тому що на ньому висів Shadow Word. Квін сховався, у нього буде blink, він використовує просто орбу і в обличчя прилітає.
Уху! Господи.
Тут, звісно, трішки переграли.
Темпларка — це теж такий герой, який залюбки може в ліс піти і в лісі викачатися. Коротше, от якось ідейно з такими прогалинами. План, мені здається, був у гладіаторів.
Зрозуміло, що будь-якою п'ятіркою можна обіграти будь-яку п'ятірку, якщо ви в хлам рознесете лінії і підете сноуболити. Але от ми ж на минулій мапі подібне бачили. Вони виграли лінії дуже сильно. В мідлейні там просто знущання було. Всюди було знущання. Чим завершилося? Затягнутою грою і програним матчем. Темпларку підчепили. Половину ХП зняли Єрю. В цей момент heal від Варлока отримує. Темплар Асасін вбиває домінаторного кріпа. Плюс додаткові гроші. Зараз на Темпларку Shadow Word повісять. Глімер ще їй дали, ще її дуже важко грати проти цього Глімеру. Темпларка стрибає бік Марсі. Ревич натискається. Муерта сидить зараз на якорі. Забирають Муерту, забирають Джакіро. Темпларка втрачає егіду. Але продовження, ну його просто немає фізично. Ультимативних ліворуч не лишилося.
А праворуч все ще голем присутній. Ось так от. Знову була спроба якось застрибнути від Темпларки тут, побити цього Брюмастера, але все, що треба зробити, це забрати зараз мілішну казарму і відходити звідси, скоріш за все, але вони знову чіпляють Брюмастера, використовується БКБшка, як ви бачите, від МК, вони розбираються з ворожим офлейнером. Команда гладіаторів втрачає верхню сторону, ну і Темпларка, стрибок знову, спроба дуже швидко вбити Пака, не вдається цього зробити, забирають поки що тільки Кріпаса, ну і далі будуть, напевно, відходити, чи будуть переключатися на мід. Хочуть переключитися на мід. Колапс взагалі нічого не боїться з того, що я бачу, готовий танчити далі своїм обличчям. Ну, а сили пітьми і не збирається таке відчуття, ніби відходити звідси. Пак знову ледь не вмирає від мелда і тичок Темпларки. Знову стрибок тут, як ви бачите, від Марсі, але вона, по ідеї, повинна помирати. Використовується пайк. Ну і цей герой помирає без байбеку.
Та вони ще тримаються в грі, гладіатори, тому що...
Ой, вже не тримаються.
Так. Тому що просто треба чіплятися за будь-яку можливість, розуміючи, що це ваша остання можливість пограти на сцені EWC.
GG.
Ну і ця можливість втрачена. Гладіатори, програючи з рахунком 0-2, полишають розіграш EWC. Їх трикутник буде, скоріш за все, знищений. І це команда, яка займає топ-8 на цьому турнірі, топ-8/топ-5. Тому що у нас немає нижньої сітки. Нижньої сітки.